У дві тисячі другому році ЦУМ Дніпра було розширено прибудовою ротонди скляною конструкцією, яка стала частиною амбітного проекту реконструкції універмагу. Первісний план передбачав модернізацію будівлі за стилем хай-тек з відкритими металевими конструкціями, вертикальними ліфтами та сучасним склінням. Будівля ЦУМу зведена ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, має тривалу історію перетворень. У шістдесятих відбулася її перша реконструкція, під час якої будівлю розширили і надбудували поверх. Реконструкція на початку нульових мала модернізувати не тільки інтер'єр, але й зовнішній вигляд універмагу, включаючи додаткові виходи й сучасні елементи. Однак через незавершеність і спрощення ці плани так і не втілились. Минуло понад десять років з моменту, як ротонда припинила функціонувати. Нині ця будівля стоїть порожньою зі склом, що в багатьох місцях розбите й закрите фанерами. Усередині лише будівельне сміття та кілька охоронців. Попри колишні амбіції, ротонда потребує повноцінної реконструкції, проте її майбутнє залишається невідомим. Ротонда – це яскравий приклад того, як амбітні архітектурні проекти можуть втратити своє значення через недотримання початкових планів і компромісів в процесі реалізації.